Вітаю, друзі! Це Денис Богуш, і я представляю проект, міжнародний проект «Козак-Характерник». Ну, давно не входив в ефір, зараз буду виходити частіше. І багато, ну, запитань, що зараз відбувається. Що відбувається з Україною, о, що зараз актуально і що, ну, ну, людям, які займаються практиками, ну, такими сакральними українськими практиками, як ті, ну, про які там ви можете подивитись на цьому каналі, що їм робити і як сприймати всю цю реальність. Значить, ну, перше, є три ну, дуже актуальних питання, які зараз є в Україні. На мою думку, на мою думку, це війна, перше питання. Війна з захопленням територієм, з вбивством людей, з ну, переміщенням людей в Росію, зі зрадами і так далі. Тобто все, що відбувається зі смертями, це війна. І це питання вирішують Збройні Сили України, вся країна, міжнародне співтовариство. Тобто це, ну, найактуальніше питання, яке, ну, зараз є в цій країні. І ми хочемо, щоб вона закінчилась, і або якесь перемир'я було, або там якась зупинка бойових дій і так далі. Значить, друге питання дуже важливе – це влада. Влада, яка керує цим ефективно, неефективно. Ми чуємо корупційні скандали, які пов'язані з тим, що робиться зараз. Ми бачимо, як фортифікаційні споруди, на них пилять гроші, як на там інших оборонних закупівлях і так далі. Але там країна очищується, там НАБУ, САП, це, ну, теж актуальні такі питання. Це друге питання, яке збурює людей, і дуже багато і звичайних людей, військових до цього мають, так скажемо, увагу велику. І третє питання, про яке б хотів я трошки зупинитися, це нове покоління, виховання наших дітей, демографічна ситуація з тим, що виїхало дуже багато людей, розумних, вивезли дітей, от, і кількість населення дуже знизилася. От, це все я кажу в контексті програми «Сила Землі». Тобто до сих пір немає жодної програми по вихованню еліти. Тобто, яким чином новому покоління, поколінню заходити у владу, заходити і керувати цією країною, щоб вони знали економіку, щоб вони не крали, щоб вони були ну, економічно орієнтованими на Україну, щоб вони були патріотичні, професійні і так далі. Тобто ця система зараз дуже-дуже актуальна. Зараз цим мало хто займається, також ну, дуже мало займаються контентом для дітей, ігри, і фільми, і мультфільми, і програми дитячі. Тобто це максимально звернуто. І навіть україномовні діти, дуже україномовні, патріотичні, вони бачать у себе контент в мобільних телефонах, а зараз у всіх мобільні телефони, дев'яносто контент, ну, дев'яносто відсотків контенту російського, який поновлюється, там блогери, які захоплюють увагу і так далі. І це, ну, важлива історія дуже. А як ми говорили, на, ну, от, ну, зараз пройшло ці три з половиною роки е- цієї війни, і ми вже, е, як країна, ну, кардинально змінила своє позиціонування в е- світі. Е- і це позиціонування у нас, ну, вже найбільша армія. Е- у нас ми вже такий фактор безпеки дуже серйозний. Я про це ще, ну, ну, ще запишу відео, ну, ціле про цю військову міць, яка з'явилася у Україні. От. І це дуже важливо. Але зараз оце питання е, виховання і питання, як називаю, сила землі. Ну, до речі, у кого є свої якісь ідеї, ви можете писати тут коментарі. Я буду читати, і я тут скину посилання на книжку мою «Сила Землі» з цією концепцією виховання. Вона стала дуже актуальною. І я думаю, що в найближчий час я, ну, трошки цим позаймаюсь для того, щоб оновити ці знання, оновити цю тему, тому що це дуже-дуже-дуже актуально для нашої країни. От, тому о, дивіться наше відео далі. Підписуйтесь на канал, на цей, а, вчіться а, ну, наукам сакральним українським. А, у нас є на сайті козак-характерник крапка орг крапка ю а є багато різних курсів. Ну, перше — це Гора Мамая, це головний курс, в якому вся наука. А далі курс там «Воля, доля», «Твоя сила», «Золота нитка», «Енергетичний захист житла» і таке інше. Є дуже багато відео, вообще безкоштовних, які можна дивитись на цьому каналі. Дуже ем, багато, ну, там, передач про ці сакральні знання ми не знімали і так далі. Підписуйтесь і до нових зустрічей. Буду зараз виходити частіше до вас в ефір. До побачення, з вами був Денис Богуш.